Навіщо проводити фумігацію? Перше – це контроль шкідників. Фумігація ефективно знищує комах, таких як амбарний довгоносик, хлібний точильник і комірний кліщ. Ці шкідники можуть завдати значних збитків, шкоджуючи до десяти відсотків зерна протягом одного сезону. Крім того, фумігація допомагає боротися з гризунами, які не лише поїдають зерно, але й руйнують саме зерносховище. Друге – запобігання розвитку патогенів. Фумігація знищує спори грибів, таких як аспергілус та пеніциліум, викликають розвиток плісняви і навіть виробляють небезпечні токсини. Також фумігація допомагає запобігти бактеріальним інфекціям, які можуть спричиняти гниття зерна. Третє – збереження якості зерна. Фумігація дозволяє зберегти харчову цінність зерна, запобігаючи втратам білків, вітамінів та інших поживних речовин. Крім того, вона зберігає товарний вигляд, що важливо для ринкової реалізації.